Ми його робили, цей сервант, як така інтерпретація для експонування сервізів, бо в замовниці є там декілька сервізів, і дорогих для неї, подарунків якихось, які вона хотіла би, щоб бачити, що вони тут були, тому що вона ними користується. Це не мало би бути десь заховано, невідомо де. Вона реально ними користується. Зараз тут тільки один, я бачу, є, але він таким був акцентом запроєктований, щоб тут не було все білим, просто білим. Тобто ми такі акценти отого синього кольору давали всюди, у всіх приміщеннях вони є, бо все ж таки цілісність приміщення, вона і виражається акцентами, об'єднуючими по всій площі інтер'єрним. Тобто я не дуже люблю, коли інтер'єр одної кімнати інший, в кухні взагалі інший, коли дизайнери, особливо там початкуючи, пробують в один інтер'єр запхати всі свої компетенції, всі свої ідеї, і тому кожну кімнату вони роблять інакше, щоб показати: дивіться, я можу і так, і так, і так. Це неправильно. Має бути така певна аскетичність, певна вишуканість, яка формується за рахунок тонких акцентів по приміщенню.